Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає і як її наблизити. Сьогодні у нас дев'яте мая, день перемоги над фашистами, яку здобула, здобув світ більше вісімдесяти років назад. Ну, от, сьогодні ми здобуваємо перемогу над рашизмом. Це вже офіційна назва, яка затверджена, можна її користуватися. Ну що, у наших сусідів побєдобєсія, продовжують обстріли. Взагалі якась дивна історія з цим народом, як в них поєднується питання миру і гноблення сусідів, поневолення. Я маю на увазі, що це має бути предметом научних досліджень. От, на жаль, на жаль, нам дали такого сусіда. От, війна продовжується. Ми, на жаль, не здобули своєї перемоги, але ми на шляху до неї. Сьогодні якраз хочу і поговорити з приводу, як нам все-таки досягти перемоги. Буквально недавно слухав Грицака. Він от роз, роздуми веде про, про мир, що все-таки властиво світу, мир чи війна, що, що похідне. От. І є декілька теорій. Перше, що е, люди е, гріховні, і от, ну, поєднання іня і яня, чорного, білого, тобто, що переважає е, бажання захоплювати, заволодівати чимось, чи все-таки е, людина – це е, природа е, чиста, чиста, як от е, одним із теоретиків такі е, природи походження людей, це Жан-Ів Кусто. От, що я хочу, от я, захочете, я кину ссылки, це посилання на його роздуми. Що я хочу відмітити, я вже давно е, говорив е, і вважаю, що е, не, не, пода, не нападають на, на сильних. Якщо е, люди, об'єднання, держава е, економічно, фізично, е, технологічно сильні, на них не нападають.
Яркий тому привод Швейцарія. Да? Тобто вона економічно сильна, вона постійно готова е, до нападу, е, її жителі навчені, підготовлені, вони знають, де їх зброя, вони знають свої порядки, вони постійно тренуються, і тому е, вони готові до війни. Е, як е, в одній поговорці, хочеш миру, готуйся до війни. Я от хотів звернути увагу саме на цьому питанні, що ми маємо постійно готуватися до війни, тоді у нас буде мир. Саме з причини, що Україна тридцять років не готувалася до війни, від слова взагалі, ми не мали ні економічної незалежності, наші політики, наші е, олігархи розкрадали ресурси, виводили їх за межі України. Я це вам можу сказати як людина, що займалась більше вісімнадцяти років саме фінансовими злочинами, фінансовими розслідуваннями. І ну, це було видно, що кожного року країна розкрадалася. Тому ми не будували сильні інституції, держава жила окремо, люди жили окремо. Не розвивалася економіка, не розвивалася оборонний напрямок, не розвивалося питання справедливості, наші правоохоронні органи, суди. Все це було в ганебному стані і, на жаль, це привело до того, що на нас направ, напав дурний сусід. Звичайно, це питання і до нашого сусіда. Я сказав, що це має бути предметом досліджень, такий феномен, як от руський мир і рашизм. Йому має бути оцінка дана належна. Я вже казав, що, на жаль, треба зрозуміти, що це всерйоз і надовго. Вони зможуть відновитися як нація, пройшовши три П. Це признання поразки, покарання винних і покаяння. Тобто через покаяння, через усвідомлення всього того зла, яке вони натворили, на жаль, цього поки що не видно і не наблюдається. Вони продовжують знищувати своїх сусідів, злитися, що є люди іншої думки, люди волі, які чинять супротив і доволі ефективно це роблять. Але нам робити свою справу. Нам треба е, зробити Нашу країну економічно незалежною, міцною. Для цього треба проводити відповідні економічні реформи. Про це вже говорено, переговорено, але воз і нині там. Але нам треба постійно вдосконалювати нашу оборону і постійно займатися питанням справедливості, відновлення справедливості, невідворотності покарання, покарання винних у вчинення різноманітних злочинів. Корупційні злочини мають бути прирівняні до самих тяжких злочинів, і вони мають переходити, вина має переходити на покоління. Так як мета корупційних злочинів – збагачення себе і близького оточення, вони мають бути позбавлені цих бенефітів. Не тільки сам корупціонер, але і його родичі. І цим всім треба займатися. З питання оборони, обороноздатності має займатися кожна людина, кожна на своєму місці. Вона має розуміти, що вона може привнести до обороноздатності. Всі молоді люди, які мають схист, навички до використання зброї, мають навчатися на постійній основі. Мають вивчати військову справу, мають розуміти військову справу. Для цього це має бути постійна, безперервна навчання. От навіть зараз, зараз от, замість того, щоб воєнкоми займалися своїми дачками в Іспанії, возом, нелегальним возом собі мерседесів, вони саме мають займатися цією системою підготовки людей призивного віку, навчати їх навиками захисту обороноздатності і вмінням володіння зброєю. Це має бути системна робота, якою мають займатися воєнкомати. На жаль, цього немає. На жаль, одні зараз боронять державу, інші займаються Бог знає чим. Держслужбовці взагалі займаються розкраданням держави. Такого не має бути. Це має бути виправлено і вже зараз. Ми не маємо чекати якоїсь міфічної перемоги, яка нам надасть змогу відновити Україну. Відновлення України має початись сьогодні і зараз. Кожний має цим займатися. Кожний має усвідомити, що наша перемога залежить від наших з вами зусиль. Тому Е, Давайте рухатись швидше до нашої перемоги. Е, Ще раз кажу, вона залежить від наших зусиль. Чим більше ми будемо прикладати зусиль, е, кожен на своєму місці, хто в економічній сфері, хто в інформаційній сфері, хто в підвищенні обороноздатності, е, вивчення е, військової справи, е, хто е, має займатися інституційними е, питаннями, побудовою е, но- нових інституцій, які будуть е, підзвітні і залежні від суспільства. Е, Впереді велика справа, нам її робити. Україна обов'язково переможе і зовнішнього, і внутрішнього ворога, і перемога буде за нами. Слава Україні і з днем нашої перемоги!